Ford Mustang дві тисячі п'ятнадцятого року. Пробіг сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Бензиновий двигун два і три, трансмісія автомат. Автомобіль має регульовану кермову колонку, мультимедіа з Bluetooth, підсилювач керма, подушки безпеки, клімат-контроль, круїз-контроль, бічні дзеркала з електроприводом та підігрівом, безключовий доступ, камера заднього виду, лед оптика, білий тканний салон, легкосплавні диски ер дев'ятнадцять Performance. Зухвалий зовнішній вигляд та потужний турбований мотор не залишить вас байдужими. Автомобіль повністю обслужений. Загальний стан автомобіля відмінний, вкладень не потребує. Завжди є можливість перевірки на С Т О.